Доброго раночку, лампове телебачення. З вами я, Єгорка Горинич Змій, Марв. І ми сьогодні подивимось, що у нас тут з ранкової пошти є. Ну, я бачу, що трошки ще є, я ще тоді показував, але не всі бачили, не всі знають. Що це у нас таке? Хтось вперше заходить на наш канал Лампове телебачення, хтось уже не вперше. Дуже дякую вам за різні поради, коментарі, тому що це, ну, я думаю, що рано чи пізно це все врахується і буде все гарніше, ніж зараз є. А зараз у нас поки що максимально, як багато хто зазначає, лампово. Тобто, ми зараз подивимося, що у нас тут є одразу у двох пакуночках. Давайте почнемо, може, з маленького. Як то кажуть, розпаковуємо м'яке. Наші розпакуночки. Наскільки я розумію, це у нас AliExpress. Аліекспресна посилочка. Ага. Бачите, тут у нас всередині ось так. Це у нас поєднано декілька посилочок в одну. Так, дивимось, що тут, як воно у нас, з якої сторони. А, бачу, з якої запаковано. Так. От кераса. Адало пакуночок. І подикаса. О, соманги бічендле. Подивимось, що мені надіслали. О, дивіться. Я насправді дуже не розумію наших продавців, які там торгують запчастинами на Nintendo Switch. Чому? Тому що ось ця штука, те, що, якщо ви знаєте, що це таке, це то, що у нас на цей, де джойкони, це первинна резиночка на джойкон. І вона дуже швидко буває стирається. От, наприклад, мій брат, він стер джойкон дуже швидко, він стільки ігор пройшов. І він просто... І йому ця штука знадобилася дуже швидко. Ну, тобто, я зустрічав, я коли там робив, ну, там, ремонтував мінімально джойкони, інколи там треба було замінити повністю джой, да, сам стік, а інколи просто треба було докупити ось таку штуку. І я здивований, дуже здивований, що наші люди, які люблять заробляти на там, на геймерах, вони до сих пір не зрозуміли, що можна таку штуку купляти і продавати. Ну, це і слава Богу, насправді, тому що вони б, мабуть, продавали з таким оверпрайсом, що ну його нафіг. Тому що коли я купляв навіть якісь там прості там, ну, накладочки на стіки там, чи якісь там скло для Nintendo Switch, то така націнка порівняно з AliExpress, що краще залізти на AliExpress і почекати там, ну, там 2-3 тижні, може місяць. От, дивіться, можна в різних кольорах взяти, тобто підібрати під будь-які там свій кастомний, не знаю, що у вас там є, якийсь Limited Edition Joy-Con, чи якийсь, може, ви там взяли взагалі там якогось стороннього виробника. І можна підібрати, що хочеться. Але за умови, що первинна резиночка стерлася. Ви можете подивитися, не знаю, чи його видно, не видно. Сподіваюсь, все видно. Це у нас раз така. Я просто одразу взяв багато, тому що вони стираються. Ну, у мене, принаймні, у мене не стираються взагалі, поки що. А мій брат, <laughs> наприклад, уже встиг стерти, окрім того, що первинну, ми йому подарували на день народження ще накладочки там Маріо Зельда, знаєте, ну, типу, на стіки. А він уже зміг стерти цю буковку Z, мабуть, не просто так. Знаєте, зараз буковка Z, вона <laughs> це такий у нас. І на перших, там, не знаю, році півтора війни вона у нас була така, як червона ганчірочка. Да? О, дивіться, і от такі потемніші, бачите? І от такі, і от такі. Клас. Дуже класно. Тому якщо ви не знали, що є така можливість, тому що якщо, наприклад, старається первинна резинка, а ви хочете накинути насадочку там якийсь там, то що, ну, таку, типу там Маріо, Зельда, щось іще, то воно ж бовтається, воно там не сидить, тому що не вистачає первинної. Так що тепер знаєте, що отакі от штуки, якщо хтось раптом не знав, їх можна придбати на AliExpress, там, по, я не пам'ятаю, там щось по 30 гривень за пару, щось таке. Щось по 30, хтось по 40, хтось по 50, ну, дивлячись там від кольору там залежить. О, так що знаєте і користуйтеся, якщо до цього часу не знали. Ну, все, тут у нас уже наче нічого. А, стой, іще є, блін. Іще один був вкладений пакет. До речі, ці такі пакети були більш тверденькі, а це, мабуть, я не знаю, чому вони його вклали в суперм'який пакет. Ну, я думаю, що резинці від цього нічого не буде. Але сам факт, що трошки вони, мабуть, тому що тут найпростіші сидять, знаєте, які. Тобто, все тому, що вони Чорні. <laughs> Розумієте? І тут у нас несправедливість ось така, яка нас, ну, яка переслідує нас усюди. Ось такі чорного кольору. Це тому, що вони чорні, тому вони їхали в економ-класі. Розумієте? Цей наш чорний гумор, але це не наш чорний гумор, а чорний гумор кого? Продавців <laughs> з Китаю. Ось такі були пакуночки. Так, давайте подивимось, може, там ще щось завалялося. Ні, наче вже все. Наче вже все. Да, все. Клас. Так що ми трошки запаслися на майбутнє. І давайте подивимось, що у нас тут. Це у нас я нещодавно виграв на Telegram аукціоні, то що я там уже писав колись. Я там тоді показував цю гру на PlayStation 3. А зараз ми подивимось, що цього разу мені вдалося вичепити цікавого. Щось воно якесь таке, наче його відкривали і закривали. Блін, мені це не подобається. Сподіваюсь, що це у мене просто цей параноя. Тому що зазвичай не тільки по бачкам, що тут треба, щоб проклеювали, а вони якось так проклеїли. Ну, подивимось. Якщо чогось не вистачає, то ми там уже видно, що я одразу це все при вас відкриваю. Так що будемо дивитись. О! Ну, насправді, могли б прокласти щось іще. Ну, але я бачу, що завдяки тому, що воно так гарно у нас закручене, акт надання послуг. Ага, я розумію. Ну, тут, бачите, воно достатньо м'яко. Але те, що воно бігає всередині коробки, навіть в такий малий, все одно, мені здається, не дуже гарна ідея. Краще б якусь просто картоночку ще прокинути, щоб воно не хоча б не стрибало туди-сюди. Ну, як мені здається. Я вже ж, у мене такого потоку немає, як у цих людей. І тому, коли я там комусь запаковую, то я запаковую так, щоб, знаєте, як бабусі запаковують ці банки, знаєте, коли там комусь щось передають, надсилають, от, щоб банки там не розбилися. Я отак плюс-мінус запаковую все, щоб воно гарно поїхало, гарно доїхало. О, дивимося, що тут у нас. Сподіваюсь, що все ж, що тут не один лот, тому що я вигравав два лоти, насправді. Давайте будемо дивитися, що всередині. Тобто, така от гра Horrid Henry, The Good, The Bad and The Ugly. <laughs> Прикольно. Бачите, як вони стібуть цього Клінта Іствуда стібуть. От. Мені подобаються естетично ці на 3DS повнокомплектики. Мені подобається, як вони Які мають вигляд, що вони такого білого кольору, що вони вже, бачите, пересікаються. Ну, я розумію, що на DS теж, а на DS вони трошки товщі, якщо європейські, бачите, а от на 3DS вони вже, я так розумію, все зібрали в один розмір, тому що і японки, і європейки, і американки, вони плюс-мінус однакового розміру. Просто японки дуже часто там кольор міняють, тобто чорний є, да? А от є, то, що я бачу європейки і американки, ну, європейки, тому що можливо, що в мене американські взагалі нема 3DS картриджі. Все, давайте подивимось, що воно всередині. Ну да, я так і думав. Опа, зараз я покажу ближче, що тут у нас. Так, це, до речі, дуже необхідна штука всередину вкладати, особливо коли диски, тому що диски дуже часто починають скакати, і вони навіть нові диски бувають запаковані, а вже літають по всьому, як то кажуть, салону, тому що не пристібнуті, тому що вони вилетіли під час якоїсь там тряски. О, давайте спочатку подивимось на наш повнокомплектик. О, це, да, це у нас британська ця. О, мені подобається, коли мануал не тільки ззовні, а й зсередини повністю кольоровий. Тому що кольоровий мануал, він одразу каже, ну, що нам не шкода на друковану продукцію, будь ласка. Будь ласка, тому що там чорно-біле це наче якийсь трошки у нас, ну, не знаю, типа або нам шкода, або я не знаю просто, які в цьому, ну, я розумію, що це здешевлення. О, ну, сам картридж. Картридж він і в UK картридж, як то кажуть. Так що, отакий, сподіваюся, щось цікаво, хоча, ну, я не знаю. А, тут 3+. Ну, якщо 3+, то це якраз мені і треба, тому що мені завжди 3 рочки. А я це я. Тому так. Ну і таку штучку ще виграв. Це у нас Сімпсони Road Rage. Ось такий у нас original картридж на Game Boy Advance. Не знаю, треба якось себе змусити грати на самому Game Boy Advance. Я розумію, що там немає, ну, у мене так точно немає підсвітки, тому що у мене вони ніякі ці екранчики не мінялися, тобто у мене там є оригінальні. Але хочеться спробувати пограти саме, щоб відчути максимально цей, як то зараз прийнято казати, вайб самої консолі. Тому що там, якщо я закинув DS-ку, да, фаточку там, чи Lite, неважливо. Ну, до речі, фатка буде більш схожа, тому що там теж не дуже сильна підсвітка, да? А от Light це вже така, ну, вже light, наче light, наче світло, да? А не наче вона легенька. О, так що, да, хочеться вайбу Game Boy Advance. Хоча, коли я знайомився з Game Boy Advance, я знайомився через дуже круту портативну консоль, називається вона Dingoo A320. Я думаю, що там є люди, у яких вона була, і хто, або хто хоча б бачив, що це таке за звір. Це такий був перший, ну, на моїй пам'яті такий перший прикольний олдскульний емулятор різних, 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 різних абсолютно консолей, там починаючи від, ну, якщо в самій його, там, як там воно називалось, я забув, як називався його сама операційна система самого Dingoo. І там, коротше, була цей, там, наче від ігрових автоматів, які там були. Ну, коротше, різні ігрові автомати. Потім було PC Engine, Nintendo Entertainment System, ну, тобто NES, NES, Sega, теж Sega Master System, всі ці штуки. І я якраз, і там Game Boy Advance підтримувалось, і я саме там познайомився з багатьма іграми на Game Boy Advance. Тому я вже трошки там, не знаю, перевершую очікування, тому що там підсвітка є, і майже всі ігри класно гралися, окрім тих, хто максимально використовував, як то кажуть, потужності Game Boy Advance, тому що там 32 біта, ну, в Game Boy Advance насправді. І коли всі 32 біта використовувались у грі, то тоді на Dingoo вона трошки просідала, тому що Dingoo все ж таки 16-бітні ігри дуже класно хавала, а все, що там було сильніше, вона могла трошки або лагати, або взагалі викидати. От. Хоча на Dingoo A320 ставили Dingux, це як Linux, але на саму приставку Dingoo 320, і там можна навіть було запустити, ну, зрозуміло, всі Atari, все, <laughs> ну, але це не в цьому фішка. Там можна було запустити навіть ігри від PlayStation 1. І я навіть запускав, не пам'ятаю, які сам. А, я Oddworld запускав, да, про мудакенів.
І запускав, наче ці черв'ячки Worms. От. Але, ну, там краще не грати на PlayStation 1, тому що це чисто так показати, що навіть PS1 ми можемо запустити. Але краще, от там краще грати якраз от Game Boy Advance і вся лінійка олдскульних приставок назад, аж до, ж кажу, там Neo Geo там запускалися всі, аркадна вся двіжуха, це, тож як я забув, як воно там ці. Це вже просто дуже давно було. Тому дякую за перегляд. Ось такий у нас тут сьогодні ранкова пошта нам сьогодні приїхала, насправді не сьогодні, але сьогодні ми нарешті розпакували. Тож дякую за те, що ви з нами. Підписуйтесь, пишіть коментарі, запитуйте, що вас цікавить. Добраніч.